Стьопа! М'яч стань! Іван, стань м'яч. Вперед, Арсенко далеко.
Петька, що я тобі казав? Петь!
Іван, ти за кермом граєш. Ваня, ворота загубив. Ваня, ворота загубив. Розбираємо гравців. Стьопа, все, ти граєш. До гравця, Стьопа. Стьоп, забирай м'яч. Вперед, Вася. Васю, куди в центр пас?
Це дебіл 39%.
Стьопа, не по плану рух.
Скільки?
39.
Так у мене 20.
Стьопа, забирай м'яч.
А что?
Арсен, тобі сюди не треба бігти, ти в центрі граєш.
Спокійно!
Отут біжи, Арсен!
О, боже.
Зупини, зупини, зупини!
Забирай ще, забирай м'яч.
Пас давай.
Молодець, вперед Арсену пас. Молодець, Стьопа. Стьопа, не зупиняйся, забирай м'яч.
І по бровці!
Та дай вже пас у центр.
Забирай м'яч. Костя, інший фланг.
Даня, ну ти нервоз мене.
Костя, бистріше. Хіменець, рухайся по плану, рухайся сам. Довго. Вася, забирай м'яч.
Ну, ну!
Не дивись на мене. Костя, доганяй.
І назад, і назад, Таня, назад!
Пішов, Бойко, вперед.
Таня, назад!
Пішов, пішов сам, сам. Простріл. Хіменець, в тебе спина, гравець. Конка, бери м'яч. Артем, Артем, де дальня штанга тобі? Стьопа, по флангу. Стьопа, в центрі стань. Стьопа, по флангу, Костя в центр стань. Арсен, там. Стьопа, там, де фішечки. Відкриватися.
Ну, добре!
Назад, Бойко, вертайся! Назад вертайся швидше! Забирай, Костя, м'яч. Хіменець по флангу. Васю, дуже медленно.
Ну,
Саша, йди сюди, Саша пішов. Костя, кутовий, кутовий, гравців накривай.
Що, не заряджай?
Швидше пас. Да, сам рухайся вперед, сам! Молодець, Тьома, нічого.
Макі, ти сам у футбол граєш, та ти в житті так сам не заб'єш.
Саша, вище, вище підіймайся, відкривайся. Арсен! Відкривайся там, Костя, відкривайся!
Та ну скину нахуй. Скажи, твоя лень для позиції лучше таки
Бонка, то дуже вузько. Назік біжить, Бонка.
а далі, добре! Ну!
Бонка.
Назар, іди відпочивай, Назар!
Повинні забирати.
Назар!
Ширше ще.
Я хочу тривел.
Ще ширше стань.
Так вы мне накат сделайте. Ну вот это.
Костя, довго дуже.
Я біжи, біжи до кінця! Там Даня під тобою.
Давай,
Костя, йди сюди. Костя, не напад. Дай, йде. Вон.
Можете відійти, будь ласка.
Вон Єгор Коваль забирай. А вот звідси третій номер. Ти мене ширше стань на лінію. Іван, дивись вправо. Ні, не низом, не низом, Ваня, верхом треба. Гравця. Забирай, Саша.
Ну що ти як так?
Саша, треба не дивитися, забирати м'яч.
Це все просто. Там би просто стояв, там попав би. Два рази вже.
Стьопа, Стьопа, сюди стань, сюди.
Капець. Це не вислухається, я не розумію.
Вань, ти не можеш м'яч підняти.
Ой. Давай туди до ворот іди.
Стань на ворота зразу. Ваня!
Ваня, в лінію стань! Тебе
Лише у ворота попав.
І вправо йди, вправо, вправо ще, ось так стань.
Йди до вратаря, до вратаря йди. Глеб, летить м'яч у тебе там пропустив.
Арсену пас дай!
Да, слухаю вас. Алло, алло. Алло, да, слухаю вас.
Грай, грай, грай! Перевод! Перевод! Добре!
Забирай, Саша, забирай!
Ну, реалізовуй, ну довго.
Забирай, бо... Вони!
Вова, затовхай, Вова, заштовхай!
Молодець, Іван, молодець!
Макі, ти в футбол сам граєш, Максим.
Ага.
Але вже 10 не реалізовано.
Степа, Степа, забирай!
Ну, у мене є.
Кажу, вже 10 не реалізовано.
Це 100% буде построєно, да? Так я пишу наряд.
Що є?
Вова, може відкрився
Вова, відкрийся,
Що йому?
пішком.
Вова!
Вова, пішком класно, не ходи.
Ерор.
Ну, Вова, таки...
Ходи далі пішком.
Ей, є.
Що казав, нікому не дам. Алло.
Да.
Що йдеш?
Вова, сюди.
Алло.
Як перша заграли?
Пішком я тут можу походити, тут тобі походити.
На перше 5-0.
Що надо виїхати до
Ти на плазі, куди
5-0 і Змійового.
Ну.
Що ти робиш?
Це суддя казав тобі пустиш.
Дається, що за нас може.
5-0 Змійового.
Ну, то було очевидно. Кіршу.
Або...
Пішов сам, пішов, корпус став!
Біля магазину один. Да?
Ну, якщо сам вже в нічю зіграє, то їм додому треба йти.
Арсен, відкривайся! Ось так дальня штанга, якщо пройде передача. Гонка, не лізь туди. Кіменець, сюди йди!
Федя, викидуй ти, Федя!
Кіменець, сюди до мене! Калин, бистріше м'яч вже забирай! Гонка ззаді гравець.
Ну!
Молодець, Саш. Калин, давай прокидайся вже! Ти так закрутишся зараз, Тимофій.
Ну! Та вдарте вже по тим воротам хоч раз!
Пас дай.
Артур!
Молодець, дальньою ногою Арсену передай.
Зацепися!
Молодець, все. Нема.
Переводь, Адам, переводь! Та ж...
Сіли всі, крім Тараса!
Лиш поворотом, добре, лиш поворотом.
І до мене.
Давай скиденько.
Макі, ти в футбол сам не граєш. Добре. Це було три моменти, що ти мав пропустити в нас.
Федя.
Калин, ти де граєш?
Стараєшся, що забивати. Ти хочеш забити? Хочеш забити?
Що ти, блядь?
Да. А міг пас дати передачу.
Вань, на місці підкат, Вань.
Замість того, щоб гол забив,
Ніхто не
Сюди.
взагалі ніхто.
ти далі.
Ні!
Що тобі прийом.
Ні, взагалі ні.
Це у ворота попав.
Забирай, Саша!
Але так розмазня. Ніхто не всі добре, що там?
Гонка.
Реалізував.
Треба, Ром, треба швидко. А, ти в одному темпі, що туди біжиш, що назад, що забираєш м'яч, що атакуєш.
Все нормально.
Ну, гравець біжить до м'яча, ти бачиш, як він біжить? Швидко? А ти трусиш ось так.
Так, а досить не реалізовано. Ти старший нині тебе можна. Йо,
Вадим, де ти граєш?
Поставили штрафний. Там, де суддя стоїть штрафний. Бонка, візьми м'яч, Арсен, пішли туди до воріт. Рома, ти звідси заб'єш гол? Де легше забити гол? Де легше забити гол, Ром?
Ромка, давай, Ром!
От що не біжи, ну ти ніколи не наздоженеш той м'яч.
Помінялися.
Швидше, швидше, сюди, всі. Добре, Рома, наганяй. Саша, Бонка, чого ви так далеко стоїте?
Ширше, Тьома, до м'яча ще не треба бігти. Ширше, Рома!
Вовік! Вже реалізовував, дали.
Нічого.
Ну, розтягуй!
Двоє.
Ну! Ах, як файно було.
Назад! Як пас треба давати?
Рома,
Не чим дав пас.
Рома, ти грає.
Вчити, кулько тебе ще треба пас давати. Коли вже навчився? Таком дає.
Бодя, на позицію свою, на позицію свою.
Дай по лінії.
Вовік, полінь!
Дай, Матвій.
Ну! А Вадик!
Бойка!
Та там уже просто був.
Вадим! Стоє!
Бойка, сюди до мене.
Поводи! Що ти ще треба?
Просто.
Ліво прийми! Та за діда Івана туди бив.
Ну, ну, ну!
Хорош, Іван!
Приймай, Ваня, приймай м'яч. Розвертайся.
Не хочеш.
Розвертайся, сам рухайся.
Так.
Вадик, ну, Матвія виводь!
Забирай, Саша, забирай.
Ви убирай!
Так!
Забирай.
Ти теж такий же.
Вадим, ідеш у ворота?
Да.
Вадим. Вадим, ідеш у ворота? Стоп. Я кажу, ти дай пас, а той боскуєш, блядь. Сам іди, Матвій! Матвій, удар!
Алло, да. Ні, а що?
О.
До кого?
Назад, назад!
Ви так швидко дійшли? Давай.
Хорош, Тьома, вставай! Пас!
Ну давай, давай, Косик грає ще, може встигнете.
Пас! Пас управо покоти!
Давайте, давайте.
Де ти сюди? Самолюб не хоче давати пас, вже третій раз.
Давай, ти там герой такий, оп!
Назад! Назад!
Але Вова назад!
Ей, Вадим!
Іди сюди, води!
Іди сюди, Вадим. Назад іди. Даня, нападай. Назад.
Жовту карточку.
Рома, йди сюди, Тьом. Центральний півзахисник, вищий центральний
Гол забивати так, як
Іди я шнурок зав'яжу.
захисник.
Іди я шнурок зав'яжу, бігом.
Іван, туди ширше стань, Ваня.
Ваня!
Тоді я сказав.
Вон вперед зіграєш. Для чого ти будеш назад давати? Вперед там Вася стоїть. Пробуй туди дати пас.
На собі! Вася, бий!
Даня, понюхав м'яч. Сам, Матвій, пас уліво. Матвій, пас!
А наша паса зараз гол буде.
Молодець, Іван!
Ну, так молодець вообще. Я ну на що?
Ой, Вова такий, о.
Добий там!
Глеб! Та скинь!
Троє стоять коло ворота, троє!
Герасим! Герасим, біжи до мене.
Монал.
Ки мене? Ой.
Монал.
Єльника!
Ну, Матвій!
Ти на фланзі там граєш. На фланзі, Арсен, на.
Вова, й доганяй!
Арсен, давай, біжи, біжи!
Біжи, Арсен, біжи, біжи! Таназик, твій ворот.
Матвій! Борися!
Давай, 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 давай!
Раз!
Троє вас!
Два! Два!
Троє!
Вася, Вася, Вася!
Та й це вообще!
Що його, Глеб?
Півзахисник центральний, це не нападник.
Що? Глеб, що ти ще треба?
Це вже... Це Глеб уже не смішно.
Нападаючий! Нападаючий без голів!
Вони всі мої.
Ну що вам ще треба?
Я тебе міняв.
Це не смішно вже вообще.
Воротар вже лежить, ти в ворота не можеш попасти. Глеб!
Ми хвилину граємо менше.
Давай.
Ти вийшов, чого там.
Пас. Вліво. Молодець. Пас.
Давай, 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 Ники, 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 мама зараз.
Не, Глебові не давай, бо Даня!
Ти на фланзі, на правому фланзі.
Ну що, Глеб?
Не, Глеб не попаде.
Десятий!
Молодець, Ваня, Арсену вибий!
Що тато не бере пиво?
Приймай, Костя! Носа тобі приймай.
Глеб! Нападаючий. Давай, Глеб, пой собі. Не можу тренувати, бити, пой. Тебе це тренувати, бити в ворота.
Забирай, Костя! Вася, доганяй гравця, Вася!
<laughs> Красунчик!
Чого він бігає, ти ні?
Ну! Ей-яй-яй, обережно.
Так, четверо їх.
Бери!
Ну, там.
Приймай, Бонка, приймай, рухайся вперед.
Торпеда!
Дай діагональ.
Вові!
Добре, давай. Ну, хлопці.
Саша, забирай. Молодець.
Правильно.
Вова, так відкривайся, Вова!
Крісті, Міша, сюди!
Все.
Давай, давай, Ваня, сильно вперед!
Вова, сюди йди! Вова!
Зачем мяч остановить надо, а не махать
Вперед,
Сам, сам,
квартирой?
Костя, Арсен біжи!
На, дай куртку, одевай, бегом. Бегом куртку вдень. Говорю, куртку вдень.
заб'єш гол!
Степа, і сам рухайся вперед, сам!
Давай, давай, Даня, Даня,
Вперед вибий!
Штовхайся!
Даня!
Молодець! Біжи по флангу!
Опа, пас.
Забирай м'яч, забирай, забирай, забирай.
Пас. Пас.
Костя, ближче!
Вперед, вперед, пас.
Чому ти бігаєш?
Пас. Пас, кажу. Ти, Матвій, вперед.
Тобі пас іде, ти його перехоплюєш, Арсен.
Матвій, пас.
Даня, йди, йди, зустрічай!
Нижче.
Степа, вище, вище!
Адам!
Головою пас.
Адам, зустрічай!
Приймай м'яч, розвертайся!
Вибий. Сам.
Вася, статіст, Вась!
Файно, файно! Добре, добре, файно!
Вася, йди сюди! Центр поля зліва захист. Вася, на полі. Ти бігай. Ти далі. Вася там, а він далі побіг.
Вічик, давай!
Давай, давай.
Красавчик!
Іди, да, можна, іди сюди.
Красавчик!
Ліза!
Тарас, подай!
Красавчик!
Ліза! По краю і по лінії.
Пас дай, Матвій! Дай пас! Грай!
Збираємо м'яч, Костя!
Та де Адам особо не достав? Де, та де? А де? У Адама файна така прическа, ти що? Де Адам? Адам, де ти граєш?
Не знаю.
Давай, іди сюди, Макс.
Де ти граєш?
Все, все, все.
Привет, привет. Давай, давай. Ой, дивіться, хлопці, що
Ну!
Саш, ти на полі.
Ну, троє вас там!
Хлопці, хватить. Вон Костя бігає, дивіться.
О! Давай, давай, давай!
Давай, я в сумочку
О,
Іван.
положу, щоб не мочило.
Ваньку!
Олег!
Ти за нас граєш!
Хорошо, давай. Подивися, де Костя наш?
Степа, бери м'яч. Саша, ближче до нього.
Вон, махай, Костя.
Саша або Арсену кидай.
Все. Давай, не відвлікайте. Вон, Костик, вон. Красний, бачиш, шапки з гербом України.
Забирай, забирай. Забирай, Степа, доганяй.
Все, він не бачить, він бігає, дивися.
І пас.
Диви, ой, давай.
А де вже вперед на Три чудаки біжать.
Вони полосаті були. Ну, щоб вони, а як вони розлічать свою команду?
Даже паси почали давати.
Да.
Сам! Дайте пенальті, дай малий удар.
Давай, Данька, відкривайся по центру. Добре, ну! Ну!
Матвій, ти коли вже гол дав?
Я бутилку! Так,
Іди, Матвій, забери м'яч. Іди, забери м'яч на гол.
Центр, Даня, центр, Даня, центр.
Тарас, до нього. Підняв пас. Бажано.
Данька, відкрийся, Данька, відкрийся.
Ага, не бачиш,
Зупиняй, зупиняй.
Адам, зустрічай, Адам, зустрічай, Адам!
Дивишся, подавати пас, то відкритий, обігруєш.
Матвій прийняв! Матвій, йди вперед!
Спокійно вже, спокійно. Данька, переводь, Данька, переводь!
Вперед, та вперед!
Пішов, пішов.
Дальня, Арсен, спина, да.
Пас дай! Пас!
Вонка, чого не вертаєшся в позицію?
Ой, Даня, Даня, ти передачу не точно. Вже кидай! Матвій удар!
Матвійчику, давай!
Хорош.
Флангу дай.
Минута.
Флангу, Арсену дай.
Минута.
Арсен, до
Минута. Ну вже все, блядь. На козирю, іди знімай.
Аж два гола. Не кажи гоп, поки не будеш.